Прийменники su і con. Як і коли вони вживаються? Це продовження серії про прості прийменники в італійській мові. Прийменник con у компанії когось або з кимось. Usciamo con i nostri figli. Виходимо з нашими дітьми. Спосіб, яким щось робимо. Fai le cose con calma. Роби усе спокійно. Засіб, яким ми щось робимо. Pulisco casa con l'aspirapolvere. Прибираю вдома пилососом. Перед видом транспорту. Vengo con la macchina. Приїду машиною. Збережи це відео, воно ще стане у пригоді. Прийменник su на чомусь. Scrivi su questo modulo i tuoi dati. Напиши на цьому бланку твої дані. Відношення або пропорція. 8 su 10 superano l'esame per la certificazione B1. 8 із 10 складають іспит на сертифікацію B1. На тему або про. Nel giornale c'è un articolo su Pechino. У газеті є стаття про Пекін. А тепер твоя черга. Напиши у коментарях правильні відповіді.